Всім великий привіт! Сьогодні у нас моросив цілий день дощик, але не промочив. Не промочив землю, ну, можливо, ще вночі буде. Ну, ми сьогодні займалися в теплиці. Обрізали вуса, тому що вус тягне із полунички всі соки, звичайно, треба обов'язково їх зрізати. Це полуничка, яка в мене була перша річка, так я її не вирвала. Я на неї подивилась, вона дуже гарна і поділилася не так-то багато. 4-5 рожків, де-інде по 3, тому де 5 рожків я виламала по одному, а остальні залишаю. Хотіла, звичайно, я тут поміняти, повністю пересадити, але не встигаю. Тому буде як є, буде друга річка. Ну, нічого страшного. Звичайно, я планувала, але по строкам не встигаю. Тому обрізаємо вуса і ставимо їх на укорінення, так як робила я в прошлому році. Густенько садимо, десь сантиметрів через 5 друг від дружки. І зверху накрию плівкою, і зверху ще накрию сіткою. І так вона в мене буде укорінюватися. Головне, щоб не було сквознячків там, не було, була постійно волога і не світило сонце на неї. В прошлому році я вже робила таке, коли, ну, саджала полуничку, коли вже було холодно, вже почалися заморозки. Тому що я раніше, ну, якось я Не приділяла цьому способу уваги. Але ж скільки пропадав вусів, звичайно, їх мені шкода, і я вирішила їх укорінити. Тим більше, що в мене дуже багато замовлень, і я думаю, замовлення будуть ще й на весну. Да, до речі, я на весну ще не пишу, тому що якщо ще буду на весну зараз писати, то, ну, в мене взагалі не буде часу. У мене і так його не вистачає. На весну будемо писатися тоді, коли я бачитиму, що в мене буде. <laughs> Тоді будемо писатися. А зараз кожен день і кожна годинка використовується в мене для того, щоб ну, використати її із користю. І сьогодні були теж відправлення, відправляла посилочки. Ну, звичайно, ті, що вчора встигла накопати, сьогодні вже копати ніяк було. Можливо, трішки підтряхне, тоді знову буду копати і знову буду робити відправлення. Що цікаво, відкликаються люди в основному ті, які записані в мене аж в самому кінці. А ті, що раніше, більшинство мовчить. Ну, звичайно, я по можливості буду обдзвонювати і по можливості буду висилати по черзі. Але ж якщо людина не відповідає, мені нема коли перетелефонувати знову. Тому дивіться, у Вайбері я посилаю сообщення для того, щоб ви прочитали. І ви ж бачите, що вже по срокам. Ну, звичайно, є люди, які передумали щось, щось вносять нове або щось прибирають. Там, де в мене є тільки стакани, то, звичайно, їх беруть трішки менше, ніж копанки замовляли або касетки. Ну, я ж не можу. От скільки я зможу, стільки я виростю, звичайно. Уже в мене та, що я першу ставила укорінювати полуничку на вулиці, в мене майже готова. Азія, тому у мене Азії, я думаю, дуже багатьом вистачить. І ще укорінюється Азія у розсаднику. Але ж ще треба, звичайно, почекати, щоб вона укорінилась. Зараз пішли вуса, вуса хороші, із такими корішочками гарними, то зараз укорінюватися буде набагато, звичайно, краще і легше. Але ж, звичайно, сроки.
Так, а зараз ітиму кваситиму томати, тому що вже всі строки теж минають, <laughs> і вже на вулиці темніє, то зараз заквасю хоч 2-3 відра томатів. Спочатку ми миємо, як завжди, і насипаємо. На низ я ложу трішки хрону і кладу сюди і перчики, і ратунду, і солодкий, і томатики. Кладемо 2 стакана солі і пів стакана цукру на 10 літрів води. Я не кип'ятю воду, розмішую і заливаю томати. Але цей рецепт, да, це тут томати дуже смачні виходять, але вони швидко перекисають. Тому я таким способом квасю невелику кількість, а іншу кількість, ту, що хочу я, щоб вони стояли до весни, там кладу 2 стакана соли і без цукру. Також кидаю сюди лавровий листочок і духмяного перчику. У мене десь з пів пачки сюди пішло. Вони вже пахнуть. І доливаємо доверху. Потім я кладу сюди тряпочку чистеньку, кладу перевернути сюди тарілку, щоб воно покрилося, і закриваю не зовсім кришкою. Так, чуть-чуть, щоб воздух в повітрі щоб проходило, щоб вони не задихнулися, щоб почали кваситися, і через тиждень я їх закупорю зовсім. Ось так кладу. Такий у мене лавсон. Закриваємо їх гарненько. І кладемо перевернуту тарілочку. Потім кришечка буде придавлювати цю тарілку і не даватиме томатам бути на поверхні. Через кілька днів вони осядуть і можна буде додати ще сюди томатів. Тому що томати я люблю. Я люблю і діти, син старший любить такі квашені. А от чоловік чомусь не любить квашені. Я йому закрила солодких у банках <laughs> маринованих. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна!